Ось така красива зимова куртка. Показую вам зсередину. Вона взагалі є в чорному кольорі, оранжева середина, має кармашек всередині, це є внутрішній карман. По складничку. По складничку в нас іде, саме це є 56 розмір. По складничку я зараз вам скажу. Складничок у нас ось тут. Тут йде 250 грам утеплювача ізософту. Це досить багато, тобто це є в нас повноцінна зимова куртка до мінус 20, від плюс 2 до мінус 20. Ось такий температурний режим. Показую вам, якби вам так описати, капюшон відстібається на замочку, хутром, штучним хутром оброблений, всередині трикотажем. Взагалі хочу окремо відмітити кожен шов, кожна строчка, кожна тканина, кожна деталька цієї куртки є дуже-дуже гарно продумана. Це річ дорога, і це видно, що це дорога річ, тому що про це свідчать отакі от елементи, які виконані у шкірі. І що є з кольорового, це є окантовка замка, вся фурнітура в чорному кольорі, тобто в тон самої шкірки, самої куртки. І на плечі йде така от відстібка в чорному кольорі. В оранжевому кольорі є відстрочка на самому комірі. Ось вам я її показую. Тобто, якщо зняти капюшончик, то це буде стійка. Вона дуже легка, от я її тримаю в руках, вона важить не більше, ніж 300 грам. Ось така краса. Це зимова куртка. І ще одна зимова куртка по типу Аляски. Теж оброблена хутром. Капюшон тут теж повноцінний, оброблений чорно-білим трикотажем. Фурнітура теж в чорному кольорі. Мушу вам всередину показати. Тут по ізософту, тут йде 200 грам ізософту. Покажи ближче, Таня, етикеточку. Так, 200 грам ізософту – це так само дуже-дуже теплий виріб. Так, всередині точно є карман. Точно є карман. Ось в такому кольорі, ось є карманчик. В такому кольорі вишневому зроблена підкладочка. Повноцінна зимова куртка. Кажу, важить грам 300, капюшончик відшпиляється. Ще є функціональні декоративні замочки збоку. Це замок. Він є скритий, пропаяний, ось такий. В принципі, всі елементи вам описала. До мінус 20 можете її носити.